Добрий день, вишивальщики, вишивальниці. Так, саме так я намагаюсь з цього першого відео розпочати своє україномовне спілкування з вами. Це був такий крок потужний з мого боку, бо в мене в сім'ї розмовляють на руській мові, але вимоги часу такі, що мова – це теж зброя. Тому я буду з вами спілкуватися українською мовою. Дуже маю потужне бажання це робити регулярно, але як то вийде, бо ніхто не відміняв працю, ніхто не відміняв родину і таке інше. Якщо можна, я до вас з проханням. Мені дуже складно. І я вас прошу, якщо ви мене підтримаєте, поставте лайки, поставте вподобайки, бо маленький крок, але він для мене дуже такий серйозний. Тож, розпочинаємо. Я в цьому відео покажу вам початкові такі свої роботи. Одна запланована, інша частково запланована, одна закінчена, це третя вже роботка, невеличка, але вона є. І розповім, ну, як на мій погляд, такі цікаві моменти, бо тут буде робота одна підбором. Я вишиваю, бо вона дуже раритетна, і я такого набору не зустрічала. Одна робота нашого українського виробника «Нова Слобода» теж розпочала, теж є в мене мета, і це, можна сказати, на бажання. І третя робота, ну, скоро Новий рік, Різдво та таке інше. Тож перед вами така коробулька, бо я люблю так організовувати свої процеси. В мене нема конвертів поки що, такого, сумочок і таке інше. Мені зручно коробочки або такі, вони такі можуть бути кругленькі, можуть бути такі довгенькі, пакетики. Ну, отак, як зручно, я вам показую. Сьогодні, зараз я вам покажу, бо тут така організація дещо хаотична, то я вам покажу те, що я другим таким часом Вишиваю. Отак, зненацька, але таке потужне просування, бо вже майже півроботи зробила, а вам досі нічого не показала. Так, це була, <laughs> до речі, це була коробулька така з печивом. Дуже таке непогане таке датське печиво. І ось, бачите, це мій органайзер. Я, до речі, сама так полюбляю такі органайзери робити. Я взагалі десь вже казала, я люблю і знаю, що багато хто з дівчат не любить організацію. От це не стосовно до мене. Я обожнюю організацію, тому мені ну, дуже легко щось організувати, процес, ну, власноруч. І до речі, це був така ж сама ідея. Отак в коробці мені такі ниточки. Зараз поговоримо за це. Тут такі магніти, бачите, в мене такі. Отак, яблучка. Це таке в мене така ігольничка і такий сміттівничок такий. А от сюди я скидаю, а потім викидаю. Я не збираю не такі, бо в мене такі маленькі огризки залишаються. Оце я сама зробила, бачите, це така пляшка, по типу ламбруски таке було, вінчики такі в стилі мухи. Мені сподобалось. Так, ладно, не про це. Зараз я вам покажу, то, що я вам тут нитками трушу. Оце той самий рідкий набор. В моєму випадку в мене я придбала от просто такий цвітний друк. І я придбала цю схему, бо купувати я її не змогла. От бачите, так покажу. Це номер отам наверху, 8541. Це такий бант. Бант Dimensions. І от мені так дуже сподобався цей дизайн. Такі домівки старовинні, такі моя, зараз взагалі візьму ножиці. От бачите, оце, хоча, ну, і логіка на букву Л, бо мені дуже сподобалась оця частинка, але вишиваю я з цією. Ну, так бува. Бо чому ця, то я давно мрію вишити критий міст. І він такий гарненький, тут невеличкий.
Пам'ятаєте «Мости округу Медісон»? Дуже гарний фільм, хто не бачив, дівчата, подивіться. Все, як ми любимо, романтично, із сльозьми, таке. От. І от цю схемку я придбала. І вона була так от, так мені прийшла от схемка, ну, як запакований дім, так? Я придбала цю схему, я дуже спокійно відношусь к авторським правам, бо це було давно. Таких наборів вже не купити, можу навіть і в Америці, звідки це. І що ви думаєте, я почала, от зараз я взагалі покажу не тільки організацію, от дивіться, бо такий потужний момент тут лежить. Бачите? Отак, це вже в мене такий готовий кусман. Майже перша частина права в мене готова. От дивіться, бачите, оце мій топекс. Отак я <laughs> за допомогою старої вишивки отак кріплю. Тут, бачите, така невелика закладинка для книги. Я її так зажимаю. Бо бачите, як бант, ну складно його якось по-іншому пристосувати. Я навіть його не обрізала. Чому? Оце всій хвіст, це все бант. Я потім подивилася, там почитала, що бант, ну, зазвичай він десь 1,5 метри уходить на нього. Але я взяла два, щоб був запас. І вишиваю з кінчика. От зараз взагалі-то я зараз отак. От бачите, цей кінчик я навіть спробувала загнути, щоб мені було ясно, де мені вистачить ось цього. А потім я буду там розраховувати, бо там в інчах все, і треба так розрахувати згідно інструкції, бо в наборі, мабуть, йде готовий бант. Бачите, отакий. І він, смужки таке нема з боків. А в мене я такі вибирала, щоб він дуже сюди пасував. І мені здається, ну дуже сюди підходить. Тут бачите як. Бо такі кольори, до речі, щодо кольорів і щодо підбору. Це Dimensions старий. І в нього така, зараз я вам покажу зараз. От бачите, така інструкція. І тут є просто розписані кольори, а є за номерами. І номери зазвичай старі, як чотиризначні, так і п'ятизначні. В мене є набори дім, але ті, які я ще не вишивала, є залишки. Вони в мене окремо лежать. І я поступово тут ставила крапочки, коли підбирала. Спочатку в мене дуже ведеться бухгалтерія до цих та інших ниток, то я згідно номерів одразу бачу, що в мене є, чого в мене нема. То я крапками позначила, а потім я за допомогою залишу, мабуть, у коментарі силочку, ну, якщо так, якщо YouTube пропусте, де я підбором ниток в автоматичному режимі, там я дивлюсь, хоча б який це колір. І потім я із своїх, з палітри DMC, вона в мене повна є, я підбираю нитки. Але такі є старі, старі номери, що їх вони, ну, трохи-трохи вони так не дуже їх з нитками DMC підбором можна підібрати. Бо дивіться, і тому дивіться, в мене отак. Оце є карабульки, бачите? Є нитки, в мене теж непогана палітра і цих Мадейри ниток. І в мене тут отак на бобіночках зібране все, що в мене є. От як ви бачите, хто дивиться мої відео, в мене от на таких бобіночках розташовані нитки Жанлін. І от тут і Жанлін є нитки, там, мабуть, якщо я не помиляюсь, там Саліванс нитки. І в мене і, ну, смотрите, і дімовські нитки, бачите? Є нитки No Name, але я їх там, де можна їх застосувати, я їх порівнюю. Знаєте, буває навіть от старенькі нитки, да, от, щоб вам так, наприклад, ну, дімовські, от, наприклад, так? В мене от, якщо от зверху в мене тут номер, то це старі нитки. Але декотрі вони невеличкі запаси. Навіть от колір є, а запаси невеличкі. То я одразу, бо там буває таке, що по одній одна ниточка, парочка ниточок, я їх одразу підбираю в інших палітрах, то, що в мене є. Ну, і ПНК в мене є старі, і DMC, і чеські нитки в мене. В мене так, я люблю ниточки купувати. Анхор, от бачите, і анхор тут нитки, тобто в мене різні. І я вам скажу, що мені це цікаво, от справді цікаво, я таке люблю. І от подивіться, що виходить. Воно здорово. Ну, бачите, як воно. Бо то, ну, якщо ми порівняємо, Ось ми в порівнянні. Трохи, може, за яскраві червоні кольори, може, трохи. Але це так не критично, мені подобається дуже-дуже, бо в мене ще тут, не забувайте, в мене ж тут стрічечка оця червона, і вона така, вона бордова червона, тож, то, що де є яскравинка, то воно пасує, дуже пасує тут. Ну, саме цікаве виявилось не те. От я вишиваю, от я вишила вже ось цього коника, ось почала церкву. Потім так думаю, що це за такий дизайн взагалі? Тобто, ще раз, я купую цю схему тільки тому, що вона мені подобається зовнішньо. А потім я так думаю собі, а що це за дизайн? А ви ж знаєте, що от американці, вони пишуть дизайнерів, на відокремо від багатьох, не будемо <laughs> називати кого, вони пишуть, хто дизайнер. І ми тут читаємо, а що, а це Чарльз Висоцьки. Добрий день називається. Тобто я вишиваю, не знаю, що це Чарльз Висоцьки. Хоча, ну тут, ну, частіше ж воно Чарльз Висоцьки, там велика така картина, там Мегі рукодільниця, там кіт, в нього багато кішок, вони там біля каміну, багато нідільпойнтів в нього. А тут бант і такий собі. Ну, слухайте, я так заразилася. Оце тиждень. Оце я тиждень, ну, вибачайте, світло відключують, праця є і таке, але за тиждень отака краса. І знаєте, що в мене от один елемент, я так називаю цей елемент, це, ну, це такий потужний, великий, це так півтора дня. А от, і красота. І от хоп, завершено, і так воно рухається так швиденько, бо тут же буде окінчення першої частинки. Ну, в общем, Чарльз Висоцький – це, мабуть, моя нова любов. Хоча в мене я ніколи не дивилася в його бік. Не, мені подобаються його примітиви, так. Але цей, може, цей такий, я не знаю, може, це... От я вам розкажу, я навмисно підрахувала. Отут, от бачите, оцей елемент, да, ми бачимо, що тут їде якийсь чолов'яга і з ялинкою. І конячка така, і возик.
Ну, такі, це самостійна така, бачите, давайте я так зблизька. От. Така самостійна, доволі така фігура, постать така, так? 24 хрестика. Я бек не рахую, але 24 хрестика. Тепер дивіться, оце на церкві от, такий різдвяний віночок. 24 хрестика. От ви бачите? От. А так і не скажеш, так? Нібито тут вели. Ще що хочу що казати. Бачите, тут так виважений план, такий перший план, середній і подалі. Воно таке, ну от воно справжнє. Всі пропорції, так воно підраховано, так виважено і дуже так, ну як потрібно. Про нього почитайте. Дуже цікавий художник був. Він багато, дуже, я не знаю, хто, ну, може, Маджелін Бастін, от така ж велика, така велика кількість наборів, ну, дизайнів. Може, Дебі Мам, якщо ми говоримо за американських, да? В них Барбара Мок, може теж багато таких робіт. А вони старі, застарі. А вони не сучасні, але вони такі актуальні. І я так думаю, що якийсь так чобіток, може, я підберу щось з цього, ну, подивлюсь. І навіть я коли читала і коли дивилася багато наборів вишивка гладдю, needlepoint, багато навіть пазлів було, пазлів дуже багато випускалося за його дизайнами. Почитайте, є інформація на Пінтересті, там так багато так його дизайнів доведено. Ну, і взагалі, вони не дешеві, навіть принти, навіть якісь ну, як це, копії з його дизайнів, вони теж такі коштовні. Він дуже, дуже такий відомий такий художник. І якщо вам цікаво, то пам'ятаєте, є набори там Нантакі, Нантакі Treasures, дуже такі ракушки, такі дуже красиві, перлинові такі теж дизайни. Це острів. І от на цьому острові він народився, але жив він, мабуть, що в Нью-Йорку, як І всю жизнь малював отакі, все життя малював такі от амішей, те, що стосовно американській нативній такі натуральні історії. Подивіться, дуже цікаво, дуже цікавий набір. Зараз трохи, кому цікаво, розповім такі особливості маленькі, такі, ну, може, хто і знає. Бачите, в мене чорний та білий колір я беру з анхора. Чому? Бо вони трохи товстіші, ніж дімовські нитки, такі, вони трохи такі тонкі. І отут, де є зашивка, навіть тут можна на прев'ю побачити, що тут трохи є лисі такі місця. І я зашиваю більш товстою ниточкою і бек. Я знаю, що багато хто з дівчат бек теж полюбляє проводити більш товстішими ниточкою, щоб він такий був щільненький. От це в мене така, от, хоча в мене є, ви ж знаєте, що багато залишається ниток і білих, і чорних з наборів, але от я навмисно взяла і анхоровські нитки. Так, щось я забагато розказую. Ну, мені цікаво, мені так захватило це, що я навіть відклала свій набор, котрий я розпочала першим. Так, а це в мене той набір, котрий я розпочала першим. Я так прикрила трохи, зараз я вам зараз покажу прев'юшку. Ну, це на бажання. Ну, ніяк то з ковідом з цим відмінилися тоді білети в нас до Праги. Я там була, там живе донечка моя. Ну от і, мабуть, що на це Різдво теж не вийде поїхати. Але все одно буде і цей набір вишитий, бо це третя робота, і вона прикрашає велику кімнату в нас гостьову. І в мене під нього є вже і рамочка. Тож треба вишивати. Це Нова Слобода, як бачите. Нитки Аврора. Аврора, так. От такий сепія така. Така, бачите, дуже красива буде робота. І я вам покажу, теж вона дуже цікава, я її вишиваю під новий сезон майстер-кухар, майстер-шеф, так, майстер-шеф. Я його не дивлюсь кожного дня, я його таким масивом от зарядила і подивилася всі серії, які були там.
Отак я вишила. От, здається, що це такий немаленький кусочок, але він такий величенький. Ну, ви мене розумієте, чому я перейшла на Dimensions, бо кольори тут там повеселіше трохи. Але зате є і переваги, бо тут небагато бекстічу. От взагалі Нова Слобода. Бачите, така, до речі, цей набір не обов'язково вишивати по набору. В якому сенсі? Не то, що по набору, але от на принтованій канві, хто не хоче вишивати, багатенько тут не вишивається. Але принт тут такий дуже блідий, і він, так можна сказати, нічого не дає особливого. Тож можна брати або рівномірку, або канву і просто вишивати не обов'язково. Я взяла чому цей? Бо він мені підходить абсолютно за розміром. Я нічого тут не міняла. Але, ну, от бачите, ну тут, щоб сказати, що тут принт, це не в цьому разі. Трохи блідого блакитного і блідого жовтенького. От. Але мені потрібен цей самий розмір, і я вирішила все ж на рідній канві. Ну, непогано воно так виходить. Ай. Отак. Отак вам покажу. Сьогодні трохи забагато тут світла. Тут є і фіолетові такі кольори, і такі трохи такі бускових. Блакитних нема. Не знаю, може і взагалі нема. Але от сіпійних тут дуже багато переходів, закріпок в мене, звісно, тут багато. Ну, красиво, буде дуже красиво. Це що стосовно Нової Слободи, теж буду її просувати. Але бант хочу швидко вишити, так, щоб я його вже в декоруванні використовувала на цей рік. І зараз покажу ще маленьку роботу, котру я... Ні, це не ця, котру я завершила. Ну, там нічого... Ось воно, ось, бачите? Боже, що я тільки не мудрувала. Думала, тут якийсь інший узор. Щось думала. Отака маленька, ну, бачите, ну от я ножиці беру, от дивіться, вони розміром з отакі, ну, до речі, ці ножиці, це павлинчики такі. От. Павичі, так? Павичі. І от такий ж, ну, майже квадрат.
І я потім вирішила, та вишию так, як є, з тими нитками. Вони такі затовстенькі, ну вони нормально лягають, мені було цікаво. Ниток, от <laughs> той набір, від якого нічого не залишилось з нитками, бо я залишки ниток, отут ви бачите всю палітру. Я використала залишки ниток, я використала от в такому маленькому такої ковдрочка така, невеличка така карпет, да? От, і такий він закріпленням закріплювала і обрізала отак такий. І зараз я вам покажу. Оце в таку штучку, бачите, отут, я зараз покажу, до речі, ось. Це я сама фарбувала отаку штучку. І треба ще таким пришпандьорити оцю штучку. І ось отаким. І на цьому буде висіти моя роботка. Але, <laughs> ну, як завжди то буває, отакі маленькі штучки, я все пофарбувала. Ну, як воно сюди влізе? Ніяк. Я, мабуть, замість от этой палички, мабуть, вставлю такий дротик якийсь такий. Дріт невеличкий такий зроблю, він буде зйомний і можна вішати його по сезонах. Я вже думала, як такий рушничок невеличкий у композиції такий можна його замінювати. Ну, зроблю, покажу. А чому це тут лежить? Бо це ще один дизайн, такий невеличкий мілхіл. Зараз я дістану, що тут є. Отакий, бачите, теж старенький такий, я купила його на розпродажу. І він такий непоганий, такий невеличка бумажка. Я буду на ній вишивати. І от бачите, от ще це такий трежер, така зіронька така. Це схемка. От бачите, на цьому малесеньку такий пакован ниток. І я його сама організувала на органайзер. От, і мені тут було багато таких коричневих, і мені потрібно було подивитися декілька ниток, порівняти. Я звідки не брала звідси, але я в порівнянні було мені в нагоді до підбору, коли я підбирала Dimensions, то я тут порівнювала декотрі ниточки і Ну, думаю, нехай тоді так і недалеко я його сховала, бо думаю, що встигну і цей вишити. Отакий сніговичок невеличкий. Є і стрічечка маленька для того, щоб його оформити. Ну, ось така, мабуть, ще встигну до кінця року. Ну, от така в мене була спроба така записати відосик на українській мові. Кому до вподоби було це, то залишайте коментарі, лайки. Дивіться мої попередні відоси. І буду з вами залишатися і показувати таку красоту. Тож, па-па-па-па. З вами була Elena Filomena. Побачимось, я так гадаю. Пока!